Це була моя якби права рука по особовому складу. Дисциплінований, вимогливий, дуже чуйна людина, відповідальна, саме головне була, мотивована. Але, як ми бачимо, війна забирає найкраще. Тяжко побратимів втрачати це, тим паче ще не в бойовій обстановці.
Так колишній командир 31-го окремого стрілецького батальйону Леонід Оніщенко згадує про Олега Рикуненка з позивним «Рекрут». Каже, вони познайомились у перші дні повномасштабного вторгнення та пройшли бойовий шлях довжиною в понад 2 роки.
Ми з ним з першого дня і з початку формування 31-го ОСБ тут на Прилуччині, з перших днів, потім разом з ним були на Сумщині біля року і в подальшому переформувалися в 118-ту механізовану бригаду. Там з ним проходили службу теж рік.